Цей тиждень липня в Хмельницькій області пройде без аномальної чи рекордної спеки. За прогнозами синоптиків, в ніч на двадцять третє липня в області буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах шістнадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля. Вдень у вівторок прогнозують до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. У другій половині дня можливі короткочасні дощі в центральній частині області, а також на півдні. У середу, двадцять четвертого липня, вночі опадів не повинно бути, а вдень дощик періодично може накрапувати, щоправда, лише в північній частині Хмельниччини. Щодо температурних показників, то вночі буде в середньому плюс сімнадцять, а вдень двадцять шість градусів вище нуля. двадцять п'ятого липня в четвер дещо похолодає. Це пов'язано з тим, що вдень на Хмельниччині прогнозують дощі з грозами, а ось вночі без опадів. Нічна температура повітря буде від сімнадцяти до двадцяти одного градуса, а ось денна на рівні двадцяти одного градуса вище нуля. Нічні дощі в п'ятницю двадцять шостого липня мають припинитися до ранку, а вдень трохи потепліє, прогнозують до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Вночі ж буде сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. На вихідні липень нагадає про справжнє літо. У суботу, як і в попередні ночі, температура повітря буде на рівні плюс вісімнадцять, а ось день потепліє до двадцяти шести градусів. Щодо опадів, то короткочасний дощ можливий ввечері на Шепетівщині та Старокостянтинівщині, на решті територій без опадів. У неділю двадцять восьмого липня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вночі повітря прогріється до вісімнадцяти градусів, а ось день стовпчики термометрів коливатимуться від двадцяти шести до тридцяти одного градуса вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.